Документи для розмитнення авто. Які саме документи потрібно мати, щоб розмитнити автомобіль в Україні в дві тисячі двадцять третьому році? Перший та найважливіший документ – це технічний паспорт, який ви отримуєте у продавця, коли купуєте транспортний засіб. Другий документ – це договір купівлі-продажу. Особливо важливий, тому що саме в договірі купівлі-продажу вказується ціна автомобіля, за скільки ви придбали автомобіль, і це буде напряму в майбутньому впливати на вартість митних платежів. Третій документ – це, як правило, йде витяг про зняття з обліку транспортного засобу. Цей документ може бути як фізичний, наприклад, пажима, яка видається в Литві, або децизія, яка видається в Польщі. Або цей документ може бути просто у вигляді транзитних номерних знаків, коли ви автомобіль знімаєте. Також є такі випадки, коли просто печатку ставлять в документ технічний паспорт, що автомобіль знятий з обліку. Коли ви зібрали цих три документи – технічний паспорт, договір купівлі-продажу і автомобіль знятий з обліку, четвертий та останній документ – це є експортна декларація, яка робиться в агенціях цельних перед кордоном, коли ви заїжджаєте в Україну. Коли ви маєте всі ці документи, ваш автомобіль готовий до розмитнення. Після цього ви скидаєте всі фото документів вашому брокеру, ми вам рахуємо вартість митних платежів та готуємо вже митну декларацію. Висилаємо спеціальних два коди, по яких ви заїдете в Україну та розмитните свій транспортний засіб. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.